І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 72 бойових зіткнення відбулося на фронті протягом доби. Росіяни штурмують позиції українських військ на шести напрямках. Найважчі бої тривають на Донеччині. Збройні сили України відбили 21 атаку ворога біля Красногорівки та Новомихайлівки. Ще 15 на Лиманському напрямку. А неподалік Авдіївки росіяни намагалися прорватися 16 разів. Тримають оборону українські війська біля Роботиного на Запоріжжі та на лівобережжі Дніпра на Херсонському напрямку. Наші воїни продовжують виснажувати ворога вздовж усієї лінії фронту. Українська авіація завдала ударів по восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян та одному пункту управління. Ракетники та артилеристи уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, зенітний ракетний комплекс «Бук М1» та радіолокаційний комплекс контрбатарейної боротьби «Зоопарк».